Давайте тепер поговоримо про програми соціальних виплат переселенцям. Зараз до них і раніше було, і зараз прикуто багато уваги, люди задають багато питань. Скільки коштів в рамках програми підтримки саме уряду виплачено за ці вже більш ніж півроку воєнного стану, і скільки коштів потрібно на, наприклад, кожного місяця на виплати?
От внаслідок війни в нас кількість внутрішніх, внутрішньо переселених осіб, В П О, вона збільшилась з одного і трьох десятих мільйони, які в нас були за результатами дві тисячі чотирнадцятого року переміщення, до чотирьох і шість десятих мільйон громадян, з яких три і три мільйони – це фактично от внутрі-, нові внутрішні переселенці. Для того, щоб підтримати їх, уряд ще в березні прийняв постанову триста тридцять другу, якою передбачив виплати внутрішнім, ну, В П О. І ці виплати передбачають, що доросла людина може отримати дві тисячі гривень щомісяця, а людина, яка має інвалідність, наприклад, вона може отримувати три тисячі гривень як допомогу від держави. А в цілому на бюджет двадцять другого року передбачено за цією програмою майже п'ятдесят сім мільярдів гривень. А щомісячний обсяг от до кінця року, як ми розраховуємо, це приблизно шість і шість мільярдів гривень виплат на місяць. В цілому, от з початку виплат і до двадцятого вересня за цією програмою було виплачено тридцять чотири і п'ять мільярда гривень.